В різні моменти життя я, там, досягаючи чогось, вертався до того, що там, досягнувши щось, я там не отримав якогось мега кайфу, просто порадувався, та й все класно, і пішли далі. І тут в якийсь момент я почув таку фразу, що важливіше не голод фізичний, а голод духовний. Тому що коли в тебе по факту голод фізичний, його дуже швидко закрити можна. І, в принципі, рідко коли можна так швидко собі виростити бажання того голоду фізичного, хіба там якісь мати реально проблеми з головою і там хотіти мільярдів доларів, непонятно для чого. Набагато важливіше мати вічний голод духовний. Да? Тому що якщо в людини є голод духовний, вона хоче більше і більше, але більше не просто матеріальних цінностей, а більше загалом створення чогось, впливу на людей, впливу на суспільство, створення якоїсь краси, покращити якийсь процес в світі і все більше, більше і більше. Оцей голод духовний, він автоматично приведе до якихось там матеріальних благ, але в процесі буде життя вирувати, да? <laughs> Буде відбуватися якийсь кайф, в тому хаосі буде відчуватися, що відбуваються якісь мегапроцеси, в яких ти береш участь, і життя реально наповнюється кайфом. В кінці кінців я зрозумів, що все ж таки, да, гроші – це важливо, це класно, але, напевно, оцей голод духовний і мати завжди оцей голод до якихось великих цілей набагато важливіше. Бо я там теж вже зустрів за життя багато людей, які там обклалися грошима, мають багато грошей, вже щось добилися, але видно, що втратили голод духовний, да, вже просто ніби настільки йшли довго за тим голодом фізичним, що забули, як це мати такий голод духовний, просто як людина, як якийсь творець жити на цій землі і щось творити. От, тому важливо це не забувати і пам'ятати, що це набагато важливіше, ніж фізичний голод.